Близько трьох тижнів часу ще є у майбутніх абітурієнтів, аби зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Цього року термін реєстрації зменшено з трьох з половиною до двох місяців. Хто має вдома принтер і доступ до інтернету, може пройти процедуру самостійно. А хто не має, звертається до пункту реєстрації у шістдесят п'ятий кабінет міського управління освіти і науки. Тут констатують, порівняно з минулим роком, кількість людей, котрі потребують сторонньої допомоги під час реєстрації, зменшилась. Торік за місяць до пункту звернулось триста учасників тестування, нині лише сімдесят. Серед них і випускник одного з місцевих коледжів Юрій Юрчук.
Сьогодні я прийшов сюди для того, щоб зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі одинадцятого року, яке відбудеться у червні. Я прийшов сюди здавати, подати заявку на такі предмети, як історія України, англійська, математика, а також четвертий предмет хімія. Хочу поступити у Київ, у наші навчальні заклади вищі і здобути вищу освіту для того, щоб продовжувати свій кар'єрний ріст в подальшому на якомусь підприємстві.
Щоб опинитися у лавах студентів омріяного вузу, абітурієнт повинен зробити низку послідовних кроків.
Перед тим, як реєструватись, майбутні абітурієнти повинні насамперед уточнити у вузах, в які вони будуть подавати документи, перелік предметів у сертифікаті. Цього року, на відміну від минулого, знову ж таки, цей перелік вже обмежений. Перший і другий предмет однозначно визначені у вузах по одному предмету, і третій – тільки два предмети на вибір.
Загалом учасник З Н О може протестуватися не більше як з п'яти із дванадцяти запропонованих предметів. Їхній перелік слід указати в заяві. Створити і роздрукувати останню треба за допомогою безкоштовної програми, яка знаходиться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Наступним кроком є заповнення заяви та вклеювання до неї двох фотокарток. Потім її разом із копією першої сторінки паспорта, довідкою з навчального закладу або копією атестата слід надіслати рекомендованим листом з повідомленням до Вінницького регіонального центру.
При цьому зберігати квитанцію, тому що на цій квитанції є цифри, які допоможуть взнати дитині, чи надійшов лист до Вінницького регіонального центру, тому що, знову ж таки, на сайті Вінницького регіонального центру є така ссылка перевірити, чи наявні документи у Вінницькому регіональному центрі. Після того, як дитина направить документи до Вінницького регіонального центру, через протягом місяця, можливо раніше, але не пізніше, їй надійде дитині за адресою, вказаною в заяві, надійде конверт із сертифікатом.
Той, що раніше вона отримала безпосередньо під час реєстрації.
Номер цього сертифікату і вказаний там пін-код знадобиться для входу на персональну сторінку, аби роздрукувати запрошення на тестування, якщо воно раптом не надійде поштою. Також абітурієнтам потрібно буде роздрукувати результати оцінювання. Усім майбутнім вступникам у центрі реєстрації бажають успіху і нагадують, що необхідно стежити за інформацією на профільних сайтах, а також готуватися до тестування, яке розпочнеться другого червня.